Так виглядає будинок Ігоря Арабова у Маріуполі після ракетного удару російських окупантів.
Від нашого будинку вже нічого не лишилось. Мікрорайону лишилось два будинки, школа і дитячий садочок. Все інше знищили. І навіть даже, нема того, ну, все повивозили, одні котловани лишилися.
Пан Ігор – військовий пенсіонер. У Маріуполі проживав з дружиною та сином. Працював на приватному підприємстві. Повномасштабна війна застала його вдома, і вже в перші дні місто опинилося в умовах блокади.
Ховалися ми у підвалі власного будинку, але дивіться, у нас було, почалась війна двадцять четвертого, першого березня вже не стало електрики. Перше. Вони просто відрубали ті дроти, які йшли від ЛЕП, і город став без світла. Потім четвертого зникла вода, шостого зник газ. І якби вже було, то як кажуть, блокадний Ленінград, да, така ж сама ерунда була в Маріуполі. Тобто люди не мали змоги. А що стосується мобільного зв'язку, поки працювали генератори, ще якось можна було щось зрозуміти. Але ж вони і знищили ті вежі стільникового зв'язку. Їжу навіть готували під час обстрілу, то що готували на кострах біля своїх під'їздів. Такі печки були імпровізовані на кирпичах. Так що воду були у нас родники у місті, також і воду з тих родників возили вже тими кравчучками, в баклажках. Треба було виживати.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни завдали бомбового авіаційного удару по драматичному театрі в Маріуполі. Загинули сотні мирних мешканців, які шукали там порятунок з надією, що театр ніколи не стане об'єктом для нападу.
На п'ятнадцятого було розпространено то, що буде шістнадцятого зелений коридор, буде евакуація. І одна з точок евакуації якраз була біля драмтеатру. І люди збирались. Під час, перед самою тою бомбьожкою було там порядка двох тисяч чоловік. Але потім хтось сказав, що від драмтеатру не буде виїжджати колона. Назначили іншу точку збору, люди почали розходитись. Хто, роз... хто пішов по речі, хто ще якимось чином. І біля драмтеатру там лишилось близько, ну, сімсот, може п'ятсот-сімсот чоловік. Скільки на самому е, загинуло, ніхто не знає.
На початку повномасштабного вторгнення пан Ігор евакуював свою сім'ю, але сам залишився в Маріуполі. Через фільтраційні заходи росіян виїхати було небезпечно. Тож у травні знайшов інший шлях евакуації, який тривав двадцять один день.
За гроші нас вивозив перевезник в обхід цих пунктів фільтрації через поля. І таким чином виїхав до Бердянську, а потім вже волонтерською колоною, але ж таки за гроші виїхав на Запоріжжя. Закрито було сімнадцять діб цей шлях від Бердянську до Запоріжжя. Тут вже волонтери від церкви вивезли через Вінницю, ми їхали на Чернівці.
Нині Ігор Арабов разом із сім'єю проживає у модульному містечку у Чернівцях. Знайшов роботу і почав будувати нове життя. Але в Маріуполі залишився його брат із родиною. Вони не змогли вчасно виїхати з окупованого міста.
Мій брат лишився в окупації, не зміг вивезти ні сім'ю свою, ні старих там батьків, дружини. І тому він просто не зміг це зробити своєчасно, а потім вже фізично це неможливо було зробити. Хотілося б повернутися до, до свого міста рідного, але е, як це буде і коли, це нікому не відомо. От зараз тривають переговори. Сподіваємось, що спочатку буде те, то перемир'я на тридцять діб, як планує американська сторона і наша сторона. І чи згодиться на це Росія, побачимо.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.